Терези, доброго вам дня, мене звати Лена Храмцова, і ми зараз дивимося, в яку сторону ви будете гойдатися у місяці серпні. Місяць чудовий, останній місяць літа. Сподіваємося, що нам погода також допоможе. І головне, яка погода у вашій душі. Перша карта – це енергії місяця. Енергії місяці – вісімка кубків. Карта, яка говорить, що прийшов час залишати і рухатися вперед. У вас ще тут іде колесниця. Якісь емоції, які ви відчували останнім часом, вас не задовільняють. І ви вирішили піти. Чи це відносини, чи це, можливо, робота, можливо, взагалі ваш внутрішній стан. І ви вирішили щось з цим робити. Це може бути, до речі, також відпустка. Ви собі раз сказали, а поїхала б я красуня десь. Зібралися і поїхали. Можливо, це ваші відносини, які от ви разом їхали з вашим чоловіком десь по дорогам життя. І зараз ви кажете, ні, не туди ми їдемо, їду я одна. Карта, хтось взагалі розказує, є там погані чи е, гарні аркани в таро. Я завжди говорю, що все залежить від того, як ви трактуєте ситуацію. І в кожній ситуації є щось корисне, позитивне саме для вас. Ви уходите звідти, де ви себе комфортно не почуваєте. Що вам треба закривати от в цій ситуації? Башня, знов-таки. Ще один чудовий аркан, якого бояться абсолютно всі. Чому? Якщо ваша внутрішня структура не функціонує, ем, уявимо, що ви вулкан. Вулкани ви ніяк не можете вибухнути. Тоді у вас вдаряє блискавка, і ви все-таки вибухаєте. Вам допомагають. Уявіть, що це пологи. Ви вже мучаєтеся двадцять дві години, дівчат, хто при перших чи при других, другі пологи швидкі, але перші пологи. Ви мучаєтесь, мучаєтесь, а потім відбувається полегшення, ви народжуєте дитину. От саме ця башня і говорить, ідіть вже, скільки можна чекати, тримати, перетягувати те саме. У нас зараз ретроградний Меркурій до середини серпня, і це говорить нам, що з минулого вертаються люди, ви передумуєте пере, от ретро, тобто те, що з минулого виходить на поверхню. Треба це розбивати, треба уходити з цієї ситуації. Тут може бути ще така ситуація, що до вас знов ви зайшли в тупік. Тупік, і от ви логічно хочете знов піти далі по тій самій доріжці, але карти говорять, розбивайте, руйнуйте все, закривайте це. Куди ви підете? Ваша нова е, дорога, нова справа, нова ідея. Королева жезлов. Королева жезлов – це в нас королева вогняної стихії. Ви терези, ви повітря. Що таке королева жезлів? Це вітальність, це життя, це нові проекти, це театральність, це креатив, це ем, в нас може бути знов-таки езотерика, майстер. Ви підете в інший образ себе. Повітря, е, королева, ем, яка, ой, вибачаюсь, якою ем, представлені ви, це така розумна, логічна, структурована жінка, яка може бути трошечки зла, скажімо так. До речі, ви можете бути вдовою, оскільки королева мечів в нас часто показує вдову. І е, ця королева, вона живе. До речі, у нас тут кицька має бути десь, ось ви її бачите, чорна кицька. Це також і відьма. Ви зараз виходите в новий стан своєї енергетики, ви йдете в радість і в життя, ваші справи. Будете відкривати для себе, можливо, новий бізнес, можливо, ви будете вчитися, йдете на те, щоб навчитися якимось новим езотеричним наукам і взагалі піти новим таким струмочком в свій розвиток. Яка буде несподіванка у вашому житті? Король кубків. <laughs> Зустріч, зустріч з людиною, яка витягне вас з цієї ситуації. Тут може бути гуру. До речі, король кубків – це в нас психолог, це в нас людина водної стихії, рибка, рак або ем, скорпіошка. І ця людина вам допоможе, може саме от вийти з цієї ситуації. Е, як там, клін кліном вишибають, а ви одного чоловіка виб'єте з іншим чоловіком. До речі, колись ця карта програлася, мені клієнтка написала під відео, що Лена так і є, знайшла для себе нову течію, нову людину, іду на нове навчання. Тому дивіться навколо. В інтернеті велика кількість пропозицій. До речі, це може бути психолог, це може бути не тільки чоловік, так, а може бути і жінка. Тому ці ваші нові ідеї, це також може бути жінка, яка допоможе вам психологічно розібратися. Така вони класна парочка. Що одна, що інший, люди е, спіритуальні, і вони допоможуть вам вийти з цього стану. Дивимось особисте життя. Якщо ви один-один наодинці з собою, то тут, ви знаєте, по тройки пентаклей може бути знайомство на роботі, або знайомство в якомусь клубі, в кружку, де ви от групою товаришів займаєтеся, і з цією людиною будете разом, можливо, навіть, кажу, і працювати, але не забувайте, що <laughs> відносини на роботі. У мене були знайомі, вони закохались один в одного, працювали в одній команді. Так він робив сніданок, різав навіть по-іншому якісь там огірки, помідори, щоб ніхто не здогадався, що вони зустрічаються. Дуже цікаво, мене фраза так здивувала. Але потім вони ем, пішли на інші роботи, лишилися разом, люди одружені, щасливі. Але от якщо будете на роботі, якесь там знайомство, бачите?
Тут чоловік може бути, у вас тут троєчка, тому зверніть увагу, коли познайомитеся з новою людиною, скільки їх там вас в його житті. Якщо ви знаходитесь в стабільних відносинах, закохані, живете поряд, карта сила, карта, яка говорить, проявіть жіночу мудрість по відношенню до вашого чоловіка і припиніть на нього сваритися, спробуйте якось так дипломатично і з хитринкою, з коханням говорити про те, що вам потрібно. Карта сила говорить, що може бути ваш чоловік такий власний, і йому не треба ще одного партнера, який і він. Йому потрібна ласка, йому потрібно, щоб хтось прийшов додому по гриві, тут лев нас, да, погладив і поцілував, а не був на рівні з ним. Якщо ви знаходитесь у трикутниках, то справедливість буде восторжествувати, вам прийдеться, напевно, якось юридично вирішувати питання, які є між вами. Тут може, наприклад, чоловік скаже, я нарешті розлучаюся і йду до тебе, моя кохана. Але, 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 вам вирішувати. Ну, тут буде вже якесь рішення офіційне про ваші відносини. Дивимось на несподіванку. Карта місяць. Щось у вас тут одні старші аркани. Раз, два, три, чотири і п'ять. Карта місяць, яка каже, розберіться в своїх внутрішніх страхах, по-перше. До речі, карта родина. Тут чоловік справді може обирати родину, якщо ви тут в трикутниках. Ем, карта, яка говорить, що поки ви не зрозумієте себе, свої страхи, свою проблематику, свої дитячі якісь тригери, ви не зможете ем, кооперувати, діяти, спілкуватися нормально з іншими. Вас завжди буде тригерити будь-що ем, навколо вас. Тому розбирайтеся. Тут може бути карта якоїсь також ем, залежності алкогольної, наркотичної. Розбирайтеся з собою. Карта також говорить, що треба занурюватися за дядькою Фрейдом у підсвідоме і розбирати. Може бути карта обмана, будьте обережні, те, що от зараз відбувається навколо вас, ем, карта може бути якихось таких ем, циклів, оскільки тут у нас іде повний місяць, ви бачите таке завершення, округлення, щось вам і стане відомим. Буде вам щастя. Я закриваю цю колоду, і зараз ми з вами ще подивимося. Давайте закриємо силою і справедливістю. Ми ще зараз подивимося на одній колоді, дуже такий цікавий момент. І це в нас буде частина тіла, за яку ви маєте зараз триматися руками і ногами, і пропрацьовувати. Оскільки тіло з нами говорить, я думаю, ви це вже також знаєте, Терези. Що ж каже вам ваше тіло? А тіло каже очі, фокус, чіткість, ем, удача, інтуїтивні знаки. Вам зараз треба дивитись навколо. Плюс губи, дно колоди, ем, розмова, таємниці, повідомлення, знов чіткість. Тому все, що ви бачите, ви аналізуєте і думаєте, як, скажімо так, фільтруй базар. Цю фразу ви знаєте. Подивіться навколо, ловіть знаки, я про це вам також говорила, у вас колоди дуже гарно співпрацюють. І думайте, що ви говорите, і буде вам велике щастя. Я, як завжди, вдячна вам за зворотній зв'язок, за те, що ви написали коментар, поставили лайк. Якщо вам потрібна приватна консультація, приходьте, і ви зможете отримати поради, які допоможуть вам побачити, де ваш фокус зараз саме у вашому житті.